Про Карітас-Київ ми дізналися через телеграм-канал. Є така група переселенців, там я знайшла цю інформацію.
Мені розказала про Карітас-Київ подружка, що є телеграм-канал. Я підписалась на телеграм-канал і вже дізнавалася про події.
На щастя, одна із локацій центра Карітас-Київ була поблизу нашого дому. І ми прийшли дізнатися, які є заняття для дітей.
У мене двоє діток, дівчинка старша 10 років і хлопчик. Дочка відвідувала англійську мову гурток, відвідувала, до речі, дуже класний був табір літом, тиждень. Ходила на зустріч з Альоною, а молодший відвідував заняття з раннього розвитку.
Мої діти відвідували майже всі заняття, які тут були. Ну, наприклад, це була тістопластика, математика, англійська. Я також відвідувала мастер-класи були, і заняття для батьків. Все було дуже цікаво. Молодша дитина відвідувала логопеда, і були дуже гарні результати в неї.
Важливо, щоб робота продовжувалася, бо дуже гарні заняття, особливо з маленькими дітками, це дрібна моторика, це спілкування з дітками. Для старшої це також спілкування з однолітками і знання набуває з англійської мови.
Я дуже вдячна фахівцям центру за надану роботу. Діти дуже раді і з великою радістю ходять на заняття. І я також дуже вдячна працівникам цього центру.
Висловлюю велику подяку, особливо нашій викладачці Олені, не знаю прізвища, але вона дуже гарно займається з дітками, вона гарні такі придумує заняття. Дітки в захваті, і не тільки діти, а й батьки в захваті. І взагалі в Карітас-Київ дуже дружній колектив, на мою, ну так склалась у мене думка, і ще дуже привітливий, завжди приємно спілкуватися з такими людьми.